Всім привіт! З вами Кіноманія, і це третій епізод серіалу «Чорнобиль». З кожним новим днем ситуація на ЧАЕС погіршується. Незважаючи на тільки що вирішену одну проблему глобального масштабу, ліквідатори стикаються з новою, яка за своїми наслідками призведе до катастрофи не менше, ніж попередня.
Тепер ти схожий на вугільного міністра.
Третя серія розпочинається в затоплених коридорах атомної станції. Трьом відчайдушним робітникам вдається відчинити резервуари, щоб спустити воду, тим самим врятувати людство від загибелі. На виході їх зустрічають оплесками і з усмішкою на обличчі товариші по службі. Вони вручають рятівникам пляшку горілки, чудодійний напій для очищення організму від радіації. Тим часом Людмила Ігнатенко прибуває в Москву, щоб провідати свого чоловіка, але її не пускають. Тільки декілька купюр допомагає вирішити питання. Людмила потрапляє у відділення лікарні, яке зачинене для відвідувачів, де зустрічається зі своїм чоловіком. Вона обіймає зараженого чоловіка, ігноруючи всі попередження від чергового лікаря. Ввечері вона прокидається від криків свого чоловіка. Людмила стає свідком жахливих мук, які доводиться терпіти її чоловікові через опромінення радіацією. Тим часом в Чорнобилі військові знову замірюють радіаційний фон. Після скидання бору і піску є позитивні результати. Рівень радіації суттєво зменшився. Але тепер з'явилася нова проблема. Теплу більше нікуди діватися, і температура всередині зруйнованого реактора невпинно росте. Це може призвести до того, що розжарене паливо розплавить бетонну плиту під станцією, і тоді ядерні відходи потраплять до ґрунтових вод. Такий розклад справ призведе до екологічної катастрофи небачених масштабів. Для вирішення проблеми потрібен весь рідкий азот, який є в Радянському Союзі. В телефонній розмові Горбачов повідомляє, що у Легасова і Щербини будуть необмежені ресурси для ліквідації аварії. Після До відправляється на вечірню прогулянку. Міністра цікавить, які наслідки будуть від опромінення радіацією. Легасов каже, що всіх, хто брав участь у тушінні пожежі в перші години аварії, чекає дуже болісна і повільна смерть. А решту чекають ракові хвороби і смерть через п'ять-десять років. Щербина каже, що вони ще легко відбулися. За міністром і вченим слідкують співробітники ка де бе. Повернувшись в готель, Легасов розмовляє з Хомюк. Жінку цікавить, чому і як вибухнув реактор. Легасов рекомендує жінці відправитися в Москву і розпитати про все, що сталося у тих, хто був тієї ночі в пункті управління реактором. третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Тулу прибуває міністр вугільної промисловості в супровіді двох військових і декількох вантажівок. Приїзд посадовця перериває заслужений відпочинок шахтарів. Міністр пояснює, що у нього наказ привезти шахтарів в Чорнобиль. Вони повинні будуть вирити площадку під реактором, щоб інші спеціалісти мали змогу встановити туди охолоджуючі елементи. Після нетривалої словесної перепалки шахтарі погоджуються. Вони проходять повз міністра до автомобілів, поплескуючи чоловіка брудними руками по чистому одязі. А один із шахтарів каже, що тепер він схожий на міністра вугільної промисловості.
Згодом робітники прибувають в Чорнобиль. Легасов розповідає бригадиру весь план, що саме і в які терміни потрібно виконати роботу. Копати доведеться вручну, так як важка техніка може призвести до жахливих наслідків. Вислухавши всі умови, робітники відразу ж приступають до роботи, так як не хочуть затримуватися в цьому злощасному місці. Через високу температуру в шахті та відмову керівництва дати вентилятори, шахтарям доводиться працювати повністю голими. Нас переносять в Москву. Людмила Ігнатенко, незважаючи на всі застереження лікаря, підходить занадто близько до свого чоловіка і признається, що у них скоро буде дитина. Тим часом в лікарню прибуває Хомюк, щоб розпитати в працівників станції, що саме сталося тієї рокової ночі. Дятлов не хоче розмовляти із вченою і рекомендує піти куди подалі. Наступний на черзі Леонід Таптунов, який виявляється більш говірким. Чоловік розповідає, що вибух стався відразу ж після натискання кнопки А З п'ять, яка слугує для того, щоб зупинити будь-які аварійні процеси в реакторі, а згодом і сам реактор. Акімов розповів про таку ж саму послідовність дій. Покидаючи лікарню, Хомюк помічає в палаті Людмилу без будь-якого захисту і піднімає шум. Вона погрожує розповісти всім правду. На галас реагують робітники ка де бе, яких дуже цікавить, яку ж саме правду Хомюк планує розповісти. Наступного дня в Москву прибуває Легасов із Щербина. Вчений виступає з доповіддю. Легасов каже, що основні проблеми після катастрофи вдалося майже вирішити. Залишилося побудувати саркофаг, захисна конструкція, яка унеможливить подальший викид радіації в атмосферу, а також мобілізувати військових і набрати добровольців, щоб ліквідувати наслідки аварії в найближчих населених пунктах. Після доповіді Легасов звертається до замісника голови ка де бе з проханням звільнити Хомюк під свою особисту відповідальність. Згодом Легасова приводять до Хомюк. Вчена розповідає про все, що змогла дізнатися від робітників, і про те, що з ними зробила променева хвороба. Тим часом по всій країні йде набір добровольців для ліквідації наслідків аварії. Через декілька днів помирають пожежники, які всю ніч знаходилися біля відкритого реактора. Їх ховають вдалині від кладовища в спільній могилі, поклавши всіх в свинцеві труни. На додачу заливають бетоном, щоб радіація, яку випромінюють тіла, не вибралася назовні. На цьому третій епізод серіалу закінчується.